Так, всім привіт! З вами IDIMAS. Зараз подивимось прев'ю до Ваффентрагера від Wargaming. Потім подивимось нагороди за проходження прогресії. Глянемо нові танки з коробок. Подивимось, що в коробках, подивимось Т Т Х цих нових танків. Може, є там нові імби, не знаю. Зараз будемо дивитися, розбирати Т Т Х потім, ну, а поки що подивимось відосик, який випустив Wargaming. У них завжди, завжди відосики епічні. Давайте глянемо, що вийшло цей раз.
Не відволікайтесь на вартових. Треба зупинити цього психа, поки ще не пізно. Розвідка повідомила, що Кригер готується запустити свою бісову машину часу.
Угу. Ну, така музичка на фоні така прикольна.
Неймовірно, він справді думав, що ми поведемося. Подорожі у часі – це неможливо за законами фізики. І Крігер це знає. Він задумав щось інше. Звідки б він там не повернувся, він притягнув із собою щось, що ще більше розсуває межі можливого. Це явно небезпечно, і ми повинні завадити йому запустити новий пристрій.
Угу. Ну, гончі, я дивлюсь, ті ж самі, да, що і в прошлий раз. Ну, все так, прикольно зняли. Прикольний ролик. І Ваффентрагер.
Тік-так, гончаки! Тік-так!
Тік-так, мазафака. <laughs> Надо було так зняти. Тік-так, мазафака. І виходить такий.
Це було несподівано просто. Тік-так, гончаки! Тік-так! І якого біса? Ми ж... Тік-так, гончаки!
А...
Знаємо, знаємо.
Я думав, мене залючило, це вони три рази зняли.
Тік-так, гончаки, тік-так.
Тому що цей... Це ж у нього там переміщення в пространстві, як то в часі, чи як сказати правильно, переміщається він.
Час підкорюється моїй волі. Скоро підкоритесь і ви.
То вони три рази це і зняли.
Ніколи! Гончаки, оточити його! Ми заберемо у Кригера все. Важливі ресурси не потраплять у погані руки.
Угу.
Розірви петлю часу.
Тік-так, гончаки, тік-так.
Тік-так. <laughs> Ну, прикольний відосик. Так, давайте переходити до самих нагород за це, цей Ваффентрагер. Так, так, так. Ага, ну тут візьміть на озброєння Бліцтрагер. Ясно, тут його ті самі обілки, я думаю. Да, те, те ж саме. Заробляйте нагороди прогресії. Так, і що в нас тут? один мільйон сто п'ятдесят тисяч серебра. Ну так, піде, серебро не помішає. Можна б, звісно, було більше. сто сімдесят п'ять очків бойової перепустки, це також приємно, хто перепустку проходить. Далі тисячу компонентів, це вони потрібні. А ще як з цим одинадцятим уровнем треба перекидати оборудку, то дуже потрібні. Так, три тисячі бонів. Ну, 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 і три коробки. Три коробки безкоштовних, з яких можуть випасти танки. Так, це круто. Це круто. Нагороди. Ладно, нагороди подивились. Далі. Далі, далі в нас. І в нас тут три танка нових з коробок. Ага. І що тут? Ес Д Т п'ятдесят вісім Волкодав. Десь букву О пропустили. Волкодав, в общем. Так, далі. Це у нас хто? Чехословацький. Так, ага. Далі в нас француз. Також дев'ятий рівень. Ладно, далі подивимось Т Х їхні. Ес Д, Ес Зет Де В В З п'ятдесят. Це у нас чехословацька П Т САУ восьмого рівня. Так, це у нас три нові танки. Далі в нас іде, ага, К П З Турн. Ну, в мене цей Турн є, він мені не сподобався. Не, ну так, він на ньому грати можна, але так. Плюс-мінус. Ця ПТшка вроді би як непогана. В З сто одинадцять це мені не подобається. Такий собі танк. Я не хотів би, щоб він мені випав. Так, Д З Т сто п'ятдесят дев'ять дев'ятка, да? Ну, в принципі, непоганий, непоганий. Так, і об'єкт п'ятсот дев'яносто. Це також мені не подобається цей танк. Я також не, не хочу, щоб він мені випав з коробок. Але, але чого? Оцю ПТшку б я б собі хотів. Д З Т також непоганий. Ну і ці, ще зараз подивимося характеристики оцих трьох, трьох танків іще. Так, а з коробок випадає ще вільний досвід, голда, преми, ну, резерви. На кредити вони якраз гарно, мені потрібно. Кредити є ці книжки. Ну, непонятно скільки, що, не написано. Далі, далі, далі. Так, ну і переходимо до характеристик. Волкодав, так? Ага, в нього таке ен ел де величезне. Капець. Подивитися його не можна покрутити, да?
Два ствола в нього, тисяча сімсот хп. Ну, по ХП вроді би як і непогано. Середня шкода триста дев'яносто. Пробиття двісті сорок п'ять базовим і двісті дев'яносто чотири голдовим снарядом. Розкид нуль тридцять вісім. Чого так багато? Бронювання корпусу сто сімдесят, шістдесят, сорок. І башта двісті тридцять всього, да? Ну, як на мене, то маловато броні. Ну, хоча, а, це, да, це дев'ятка, броні хотілося б побільше. Швидкість п'ятдесят, а він їде непогано, ще з турбіною буде їхати п'ятдесят п'ять, допустим, і дев'ятнадцять кінських сил, це потужно, тобто він буде розганятися, ну, быстро. Ну, такі параметри для дев'ятки. Мені наче броні б трошки йому додати. З таким роз-, розкидом треба трошки ближче стріляти і хотілося б броні трішки більше. Але побачимо, як він буде гратись, це так, на перший погляд. Далі. Сентінел, француз, так? Так, так. Середня шкода в нього триста дев'яносто. Середнє пробивання броні. Ага, ну пробиття таке двісті шістдесят один базовим, триста три голдою. Ну, трішки б-, вище, ніж Волкодава. Розкид нуль тридцять п'ять, це вже непогано, це вже х-, добре для тяжа, ще можна трішки буде оборудкою уменшити, десь нуль тридцять один, нуль тридцять два. Буде більш-менш, е, пушка грабельна, я так думаю. Час повного перезаряджання двадцять п'ять секунд. Ага, в нього, в нього барабан на два снаряда. чотириста альфи, грубо говоря, два снаряди. Це і два і п'ять між снарядами. Так, а скільки? Ага, повне перезаряджання двадцять п'ять секунд, це виходить, ну, десь двадцять, двадцять секунд. Ну, трішки б альфи, звісно, для такого більше було, можна було зробити. У ВАЗіка й то краща альфа з двох снарядів. Але, але в цей точніший, мені здається. Здається, стрілять буде на ньому комфортніше. Бронювання двісті сорок всього, да? Тобто він буде картонний. Корпус не вказаний, але по башті вже зрозуміло, що в нього буде вона картонна, то сюди буде більше снарядів буде пробивати. Але по пушці, в принципі, більш-менш. Більш-менш. Максимальна швидкість сорок п'ять. Потужність така трішки менша, ніж Волкодава, але теж піде. п'ятдесят, і їде він трішки так, п'ятдесят з турбіною буде їхати. Мінус вісім у вени. Ну, такий танк теж. Цікаво на ньому буде пограти. Ну, я б сказав би, ці два посередні танки такі. Я б думав, м, могли б трішки щось краще зробити. Але і так, це треба грати. Я думаю, так щас не, не, не скажеш зразу.
Давайте подивимося ще в восьмерку. Міцність тисяча триста п'ятдесят, це ПТшка в нас, да? Так, середня шкода триста дев'яносто. Пробиття двісті п'ятдесят два базовим, двісті дев'яносто чотири голдовим. А, розкид нуль тридцять вісім, а і нуль двадцять сім. Тобто у нього що, буде якийсь режим? Як, наверное, в С Т Р В осадний якийсь? Да, більш всього, що да. Бронювання корпусу, ну, вона картонка, швидкість сорок два. Не знаю, такі з турбіною сорок сім, але на турбіну на нього, наверное, ставить буде таке собі, да? Кути мінус вісім. Ну, не знаю, для ПТшки, яка буде, яка картонна, стоїть далеко, то пробиття можна трішки вище зробити, як на мене. Було би, да? Даже того самого Скорпіона і в сушки пробиття триста плюс. Хоча б, хоча б комфорт. Тут двісті дев'яносто чотири голдой. Тобто на ньому буде фармить, ну, тяжковато, на ББшках не, не, не вийде, на голді прийдеться стріляти і... Ну, таке. Ну, я так скажу, що танки якісь такі посередні, як, не знаю. Наче нічого поганого, але і нічого там сверх, е, якогось естественного нічого нема. Ну, піде, попробуємо пограти, я не знаю, так. Багато коробок, в общем, <laughs> брати не буду, але візьму, може щось випаде. Так, ну це твій дроп, є дропси, таке все, ну... В принципі, в принципі, що я можу сказати? Таке, посередні танки, я не хотів би багато коробок купляти для цього, щоб їх, щоб вони мені повипадали. Якийсь один випаде, мені хватить. Добре. Будемо чекати, початок уже скоро, е, дев'ятнадцятого вересня, лише через два дні. Тому заходьте на стріми, там я куплю коробки, буду відкривати, зроблю анонс, коли це буде. Ну і всім гарного, гарних, е, гарного дня, всього найкращого. До побачення.